Казочка четверта. Про Мандаскву та неіснуюче князівство. Мабуть, діточки, багато ви чули та читали про те, нібито князівство Мандасквицьке було у складі великої держави Київської Русі, а Юрчик – то князь, що Мандаскву заснував. А виявляється, що це і є казочка справжнісінька, а я вам цей раз правдиву казочку розповім. Отже, якщо вважати галявину після пікніку містом, нехай, бо багато зараз на Підоросії таких міст, галявина, дві землянки та залишки вогнища. Але якби не вважали підороси, а історична правда така, майже вісімсот років тому, вже після Юрчика та сина його Андрія Сатанолюбського, прийшли на землі мандесквицькі татари на чолі з царем своїм Батиєм. І вирішив Батий на землях цих хоч якийсь лад запровадити, і виписав доручення на створення князівства Мандасквицького. Щоправда, через бюрократичні проволоки створили то князівство вже за часів онука Батия. То вже таке, але є як є, татари Мандаскву заснували і панували там ще триста років, а нащадки їх і досі складають визначну частину підороського естеблішменту. Так як стала Мандасква частиною Золотої Орди, не плутати, не Київської Русі, то почали діяти на землях цих закони татарські. Принцип був доволі простий. Є столиця, є улуси, влада на сто відсотків централізована, на місцях контролюється баскаками, то татарські сірі кардинали, а формально є місцевий князь, який щорічно мав отримувати довіреність на князювання від хана татарського у Сараї, столиці Орди. Тобто ніби і демократія з підтримкою місцевих еліт, а насправді диктатура із висмоктуванням ресурсів з регіонів. Нічого не нагадує про нинішню Підоросію? Хто там кого наслідує? Ну і на додачу, звісно, військова допомога від регіонів і від Мандаскви у тому числі. Так-так, то саме із товаришем Батиєм Мандасквити Київ спалили і доблесно великою кількістю полегли у боях із НАТО, тобто германцями. Нічого із сучасною Підоросією, війною їхньою бурятами та іншими вам не нагадує? Так, діточки, як Батий заклав устрій цей і закони середньовічні вісімсот років тому назад, так досі і живуть за ними сусіди наші. Горіть ви там всі у пеклі, підороси.
Отже, зрозуміло вам, діточки, що князівство Мандасквицьке – то звичайнісінька і доволі невеличка область, навіть не автономна, Золотої Орди, і відношення до Русі України має як Перу до Нігерії. І ба більше, навіть князь їх перший на прізвисько Данило Мандасквицький помер сімсот років тому назад, через вісімдесят років, як великий корчий підоросів Батий прийшов туди, а батько того Данила був, ви не повірите, святий підороський благовірний Сашко Болотний. Але про цього персонажа вже буде окрема казочка.